Стой, стой. Тарас, подержи. Арей. Ідем, ідем, Арей. Аккуратно, Арей. Держись. Держись, держись. Стой, ровняйся. Голову вище на мене. Фу, стой. Так закинув. Подніметесь двоє. Похуй. Фаза. До кабана. Кабан, приїжджає коробка, ти з фазою. Ти з фазою піднімаєтесь наверх, я подивим його знизу. Арей, тримайся, тримайся, блядь, падай. Присядь, присядь, Арей, сідай. Фаза, бігом. Присідай, Арей. Сідай, сідай. Сідай. Арей, присядь, говорю. Отак і стой. Я тебе накрию, если вдруг що. Стой.
Нести туди, хлопці.
Стой. Стой, стой. Аккуратно, не опускай голову. Фу.